Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. І так, як ви знаєте, в цьому відео буде огляд ось такого павербанку Xiaomi на 165 Вт. Брав я в Allo, бачите, пакетик від Allo, там ще є годинник Xiaomi Smart Band 10, але на нього огляд я зроблю в наступному відео. Дивіться, ось так виглядає павербанк. Його потужність аж 165 Вт. Я просто в шоці. Його плюс, дивіться, ємність 10 тисяч, бачите. От, ємність 10 тисяч, дуже то класний екранчик ще. Бачите, в нього є вбудований кабель Type-C. Тобто ви, якщо забули свій кабель, ну, не страшно. От, і дивіться, ось надпис. От. Бачите, друзі. От, і давайте нарешті розпаковувати. Нагадую, що купляв я в Алло, вартість такого павербанка 2000 гривень. І давайте розпаковувати. Я тут вже трішки розпакував. Цей стікер трохи відліпив, тому що ну дуже тяжко відліпає. Так, опа. Зняли і відкриваємо. Так. Зараз дивимося, який павербанк. А ну-ка. Ось ще раз нагадую, ось так коробочка виглядає від цього павербанка. І дістаємо павербанк. Вау, який він класний. Ось так він виглядає. Бачите, і розпаковуємо. Вау! Який офігенний павербанк. Напишіть, друзі, в коментарях, чи користувалися б ви таким, я б з задоволенням. Бачите, ось є в комплекті тут ось такі дві інструкції. Раз інструкція, два інструкція. От, і дивіться, тут є вбудований шнур Type-C. Як він достається, дивіться, він ось так тут, бачите, торчить, і вам треба отак потягнути і все. І давайте нарешті вмикнемо сам павербанк. Так, в нас тут лише 28%, треба його буде зарядити.
От, і нагадую ще раз, що це задоволення коштує 1000 гривень. Ой, не ти, точніше 2000 гривень. Бачите, ось такий дуже класний павербанк. Тут написано 165 Вт максимум та 10 тисяч ємкість. Тут є, пам'ятаєте, ось це вбудований шнур Type-C та роз'єм Type-C. Все більше тут немає. Не тут немає, не тут лише вбудований Type-C та там вбудований Type-C шнур та роз'єм Type-C, напевно, щоб його заряджати. От, і давайте подивимося, цікаво, на яких мовах є інструкція. Виходить на англійській, на, я так розумію, виходить на скільки мовах? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Десь на 18 мовах є інструкції в цього павербанка. От, на 165 Вт. Бачите, друзі? От, ось такий, ну, дуже класний павербанк. Я просто в задоволенні. Xiaomi, я просто вам хочу руку пожати. Як ви таке зробили? Я просто в шоці. Дивіться, ось так виглядає пакетик від Allo. От. І давайте, дивіться, ось так виглядає коробка від павербанка. Нагадую, що в комплекті йде сам павербанк, іде дві і ось такі дві інструкції. І це за 2000 гривень. І кнопка в нього розположена ось тут. Бачите, вмикаємо тут 28%. Це такий класний павербанк. Друзі, це, напевно, тепер мій найулюбленіший павербанк. Це просто офігенний павербанк. От, тому, друзі, купляйте такий павербанк. От, нагадую ще раз, вартість 2000 гривень, можете купити там. Ну, я рекомендую купляти в Алло, тому що він там 100% є. Можна там або замовити, або прийти в магазин і там купити такий павербанк. Хто хоче на цей павербанк, залишу посилання в дописах. Ось так виглядає сам павербанк. І ось так виглядає від нього коробка. От, тому всім до побачення, всім гарного вечора. Чекайте огляд мого годинника.